Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми поговоримо про невід'ємну частину нашого життя, а саме про працю, про те, як церква дивиться на працю, що церква говорить про умови праці, винагороду за працю і інші речі, які з цього випливають. Насамперед, праця є покликанням. Бог, сотворюючи людину на свій образ і на свою подобу, покликав людину до праці і вже після її сотворення дав їй заповідь турбуватися про все створіння, яке було створено довкола неї. Таким чином, людина отримала завдання управляти тими всіма ресурсами, які сотворив Бог раніше перед нею. Відповідно, праця – це не є лишень якась діяльність, яка дозволяє нам отримувати матеріальні прибутки, щоб мати достатні засоби для проживання чи якогось свого розвитку. А праця – це насамперед відповідь людини на Боже покликання. Таким чином, праця – це є розвиток нашого таланту, який ми маємо, розвиток наших здібностей і наше постійне вдосконалення у цьому. Разом з тим, праця, звісно, є джерелом наших якихось матеріальних доходів. І соціальне вчення церкви дуже чітко говорить про те, що наслідком людської праці є те, що людина може отримати у власність чи то якісь ресурси, чи то конкретні грошові засоби для свого матеріального достатку, для задоволення своїх якихось базових потреб, а також потреб інтелектуальних, культурних, освітніх, духовних і так далі. Ба більше того, церква також говорить, що людина має право на заощадження, на те, щоби зберегти певний ресурс на якісь свої, можливо, майбутні побажання чи потреби. І саме виходячи з цього, працедавці при вирахуванні розміру заробітної платні повинні зрозуміти, що працівник – це не просто штатна особа, яка отримує заробітну платню за виконання цієї роботи, а це насамперед людина, яка має право на справедливу заробітну платню, яка би дозволяла їй комфортно жити і розвиватися, а також утримувати свою сім'ю. Особливу увагу християнське суспільне вчення приділяє питанню гідних умов праці. Ще у першій так званій соціальній енцикліці, у документі, який був виданий в тисяча вісімсот дев'яносто першому році папою Левом тринадцятим, енцикліка Rerum Novarum, йдеться про те, що працедавець повинен забезпечити працівника гідними фізичними і психологічними умовами праці, на те, щоб сам факт праці був не просто виконанням якоїсь роботи чи поставлених завдань, але те, що працею людина також розвивається. І, відповідно, для цього потрібно створювати усі необхідні умови.
Коли ми говоримо про працю, ми теж маємо на увазі справедливі відносини між працедавцем і працівником. Соціальне вчення церкви говорить, що працівники мають право на страйк, на мирний страйк, щоб відстояти всі необхідні належні права. Більше того, починаючи із тисяча вісімсот дев'яносто першого року і до сьогодні церква незмінно говорить про важливість професійних спілок, як вияв солідарності між працівниками, які працюють в одній і тій же сфері, заради того, щоб відстоювати і слідкувати за дотриманням прав один одного. Таким чином, праця – це є відповідь на Боже покликання, це є можливість людини розвиватися у тій чи іншій своїй професійній сфері, і це є також спосіб для отримання матеріальної винагороди, для надбання якоїсь приватної власності. Тому працедавці зі свого боку повинні створювати всі необхідні умови заради того, щоб це право на працю кожним було зреалізоване.